Школа офлайн. Міністерство освіти та науки хоче повернути якомога більше учнів до очного навчання. Станом на кінець навчального року в Україні дистанційно вчилися майже шістсот тисяч учнів, і цю цифру хочуть зменшити вдвічі. Як наслідок, в соціальних мережах вже обговорюють проект наказу щодо змін у правилах дистанційного навчання, над яким працюють в уряді. У багатьох цей проект викликає навіть обурення. Зокрема, вчителі побоюються, що залишаться без роботи. Чи насправді чекають на зміни? Про це маємо змогу розпитати міністра освіти і науки Оксена Лісового. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, пане міністре, дякую вам, що знайшли час для розмови.
Дякую вам. Доброго дня, глядачі, доброго дня, шановні колеги. І е, так, це дійсно важливе питання для нас. Дякую, що запросили.
А чому доцільно саме зараз впроваджувати зміни і виводити суттєво більше дітей саме на очне навчання, на вашу думку?
Е, ми живемо сьогодні в умовах війни і дуже часто думаємо про завтрашній день або навіть про сьогоднішній день, про те, як нам дожити його до кінця, як нам відповісти на ті виклики, які знаходяться ось тут у нас перед ногами, або завтра, або післязавтра. Але ми не так часто задумуємось про наше віддалене майбутнє. Наша війна сьогодні – це війна за Україну, за її процвітаюче майбутнє. І наша перемога, якої ми досягнемо, це не лише перемога на фронті, це е, відбудована країна, модерна країна з сильною економікою, країна з потужною, з потужними безпековими структурами, тобто безпечна для своїх громадян, країна інноваційна і процвітаюча. І це е, необхідно забезпечити, формуючи відповідний людський капітал, який буде працювати в високоефективній економіці, який буде генерувати інновації і, е, відповідно, відповідати тим вимогам в умовах демографічної кризи, які забезпечать успіх для країни в цілому. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо колосальні освітні втрати. Я думаю, багато хто чув е, цей термін, хто цікавиться освітою, хто не цікавиться освітою, то я це прокоментую приблизно так. Е, Дитина в восьмому класі володіє академічними знаннями на рівні шостого класу. І в двадцять другому році досить відоме дослідження, яке проводила Організація економічного співробітництва і розвитку, це одне з найавторитетніших досліджень в сфері освіти, зафіксувало освітні втрати тоді від півтора до двох з половиною років відставання від освітньої програми. Але це ще в двадцять другому році дослідження. А ще після цього ми мали майже два роки перебування дітей в онлайновому навчанні, перебування дітей в умовах стресу, перебування дітей, в яких постійно розривається освітній процес через тривоги, через енергетичні проблеми. І ми сьогодні розуміємо, що те суспільство, яке існувало до війни, коли ми мали фактично одну категорію дітей, діти, які навчаються в школі, От це була одна категорія: початкова школа, базова школа, старша школа. Це все була одна категорія дітей. Сьогодні ця категорія розірвана на зовсім різні групи, для яких, для кожної з яких необхідно створювати спеціальні умови навчання. Діти за кордоном перебувають в вимушеній міграції, діти внутрішньо переміщені, які виїхали з своїх окупованих територій або прифронтових територій всередині країни, діти, які перебувають на прифронтових територіях, найскладніша категорія – діти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Це все громадяни України. І це все той людський капітал, який для України є дуже важливим. Тож ми е, нашу політику, той, той наказ, який ви згадали зараз, е, розробили для того, щоб профілізувати освіту для кожної з цих категорій і зробити її максимально якісною. І подолати оті освітні втрати і інші втрати, бо є ще втрати в психоемоційному розвитку дітей, є втрати е, формування вольових якостей, є втрати в здоров'ї внаслідок тривалого перебування без фізичної активності в онлайновій освіті і багато інших поганих речей, які відобразяться на успішності наших громадян в майбутньому і за які ми заплатимо відсотками падіння валового продукту в країні, і за який кожен громадянин заплатить мільярдами доларів своїх недоотриманих доходів. Тому наше завдання,
Дозвольте, до, до, так, дозвольте поточнити про практичне втілення. От якщо ми говоримо про те, що більша кількість дітей має вийти офлайн, а які будуть створюватись додаткові безпекові умови для дітей, і що робити в тих громадах, де от, ну, на тепер відверто практично неможливо вийти в очний формат через е, достатнього рівня безпекових умов там просто не створиш. Що тоді?
ну, по-перше, категорія, наприклад, на прифронтових територіях. Політика уряду тут спрямована на створення безпечних умов, а безпосередньо це реалізовується в будівництві укриттів. В минулому році півтора мільярди виділено гривень на будівництво укриттів при фронтових територіях, в цьому році два з половиною мільярди, і зараз ось ведуться переговори з Міністерством фінансів, і вже винайдені ще додатково п'ять мільярдів гривень на будівництво укриттів на прифронтових територіях. Специфіка цих територій полягає в тому, що там підльот засобів ураження є занадто коротким. Діти не встигають зі школи спуститись в укриття, тому укриття там треба будувати потужні, повноцінні протирадіаційні укриття за всіма стандартами і вимогами державних будівельних норм і будувати їх таким чином, щоб в них безпосередньо можна було організовувати і освітній процес в очному або змішаному форматі. До цього доєднується субвенція урядова на е, закупівлю автобусів, на підвезення дітей з сусідніх громад до тих шкіл, в яких збудовані укриття. До цього доєднується державна політика, яку ми запустили, коаліція девайсів створена сьогодні. Це забезпечення всіх дітей необхідними гаджетами для онлайнової освіти, для тих категорій дітей, які не зможуть з певних причин вийти на очне навчання.
І до цього доєднуються певні організаційні процеси, які, власне, регулюються згаданим вами наказом. Це е, профілізація на виключно онлайн-школи, на освітній процес, організований для дітей за кордоном, на освітній процес, організований для дітей на тимчасово окупованих територіях. Безумовно, ми розуміємо, що є категорія дітей, яка не вийде в офлайн навчання ні за яких обставин, в силу як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. І для цієї категорії ми, звичайно, передбачаємо збереження онлайн-освіти, але ця онлайн-освіта повинна бути якісною, з усіма цифровими інструментами освітніми, з системою контролю знань, з цифровою.
Пане міністре, дозвольте ще одне запитання, аби ми встигли просто все важливе обговорити. Що означатимуть ось ці новації з учнями, плюс-мінус зрозуміло, що означатимуть для вчителів? Чи втратить частина з них роботу? Бо зараз про це чимало дискусій в соцмережах, зокрема, ті вчителі, які нині працюють з дітьми дистанційно, що з ними далі?
Насправді, це питання виникло в зв'язку з тим, що наш наказ, про який ви згадували, вісімсот п'ятдесятий наказ, ще в своєму проєкті обговорювався окремо від інших нормативних актів, які ми приймаємо сьогодні для врегулювання цієї проблеми. І наказ регулює тільки форми освіти. Виходячи з моделювання по цьому наказу, частина вчителів могла втратити своє навантаження, і вона втратить своє навантаження. Питання в іншому, що ми цих вчителів всіх залучимо до інших видів освіти. Тобто нам потрібно буде організовувати освіту для різних категорій. Наприклад, освіту для дітей за кордоном, для яких треба дати виключно українознавчий компонент. Друга компонента. Ми розуміємо, що ми е, будемо деокуповувати свої е, території. Ми в будь-якому разі готуємося для цього, до цього, і ми е, зацікавлені в тому, щоб зберегти усіх, без виключення вчителів, які, яких ми сьогодні маємо.
Це не про звільнення вчителів, а переорієнтацію їх на інші напрямки роботи. Дякую.
Переорієнтацію, так, і в тому числі створений кадровий резерв вчителів і прийнято політичне рішення щодо збереження для них заробітної плати при переведенні.
Дякую. Це важливе, це важливе уточнення. Я думаю, багатьом би важливо було це почути. Дякую вам. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий е, був е, на прямому зв'язку зі студією Т С Н про зміни, які чекають нас з нового навчального року.